Після глобального ремонту навколо колишньої станції розгорнуто вокзальний комплекс. Стара будівля буде обслуговувати пасажирів далекого прямування. З нуля звели транзитний і приміський вокзали. Завдяки цьому досягнута головна мета, заявляє керівництво Укрзалізниці. У відповідальності з європейськими нормами розділені потоки пасажирів місцевого і дальнього сполучення.
Выполнена еще одна задача. Это чтобы автобусы не заезжали по Киевскому проспекту в Донецк, а проезжали с этой стороны <clears throat> и отсюда могли попадать в вокзал. Люди, живущие в, части, в этой части города, могли бы тоже сюда прийти, купить билеты или приехавшие с автобуса и также сесть в поезд, не переходить на другую сторону. Все эти задачи выполнены.
У новому вокзальному комплексі двадцять вісім ескалаторів, двадцять п'ять ліфтів, двадцять дев'ять електронних табло і сто двадцять камер відеоспостереження, нові торгові площі. Пропускна спроможність вокзалу збільшилася більше ніж у два рази. В добу він здатний обслуговувати до тридцяти п'яти тисяч пасажирів. Також вокзал може приймати швидкісні поїзди «Hyundai» і «Шкода». Замість спальних полиць – сидіння, замість купе і плацкарта – перший і другий класи. Різниця в розмірі сидінь, кількість розеток і роз'ємах для навушників. Всього в новому складі дев'яти вагонів.
Вот кнопочка находится в ручке. Пассажир садится. Ну, давайте я ж... Вот, нажимает кнопочку, вот разъезжается. Ну, ближе, пассажир, который сидит сзади, ничего не мешает. В каждом сиденье вмонтирован раздвижной столик, раздвижная ножка.
Потяги «Шкода» і «Hyundai» – найкомфортніші склади Укрзалізниці. Машиністи пройшли спеціальне навчання. На перекваліфікацію пішло три тижні.
На наших поездах, ну, многого чего не установлено. То, что, допустим, здесь. То есть здесь то же самое клуб У установлен. Это комплексное локомотивное устройство безопасности, ну, У унифицированное. Вот. Здесь установлен бортовой компьютер, который отвечает за все полностью системы и выводит сразу же на монитор машинисту о возможных неисправностях, о возможных действиях, об ошибках, обо всем. На наших поездах такого нету.
Донецький залізничний вокзал єдиний, котрий відреконструювали спеціально до Євро дві тисячі дванадцять. Наскільки вдало це перевтілення, можна буде говорити через декілька місяців, заявив Борис Колесников.
Мы оценим качество вокзала и правильность проекта, когда услышим мнение пассажиров. Сейчас еще говорить не о чем. Он, он большой, он имеет лифты, эскалаторы, вам не надо нигде ходить пешком с чемоданами. В этом он удобен. А как он будет работать, ну, послушаем пассажиров через месяц-два.
Сьогоднішнього дня почався продаж квитків на швидкісні потяги «Hyundai». Окрім Донецька, вони курсуватимуть між Києвом, Харковом і Львовом. За годину з моменту старту продажів пасажири придбали тисячу проїзних документів.